Друзі, всім привіт! Дивіться, яка чудова річ. Ті, хто кайфує від рибалки пасивно з жерлицями, для зберігання ваших жерлиць є отака сумочка з перегородочкою, з таким карманчиком. Якісно зроблено. Ось тут застібочка така класна. Все закривається, застібається. Можна отак транспортувати, можна також через плече одягати і носити свої жерлички отак спокійно, хоч по центру міста йди, і ніхто не знає, що ти з жерлицями ходиш. А на рибалочку приїжджаєш, в тебе все зручно, все лежить як треба. Е, хочу додати, що все дуже якісно зроблено, все прострочено. Вшиті оці пластикові, не знаю, як вони називаються, але це дуже прикольна штука, тому що вона захищає такі куточки і воно не рветься. У мене колись були такі сумочки, там, де не було такого, то воно тут рвалося по швах, все рвалося. А тут взагалі-то я не бачу, щоб щось було недовгосрочне. Воно бюджетне, бюджетне, наші українські виробники, але ж воно повністю виконує свою функцію. Воно зберігає ваше, ваш інвентар повністю в такому там хорошому стані. У мене тут якісь там, ну, це скільки тут, двадцять, мабуть, чи п'ятнадцять жерлиць. Це на двох, на двох виїхати на рибалку з головою. Тут якийсь багорик в мене лежить, поводочки. Ну, така, така річ. Переходьте за посиланням до цього відео. Дивіться розміри, дивіться колір. І побачите там, звісно, актуальну ціну на сьогоднішній день. На зараз я вам пропоную прийняти участь в розіграші отакої чудової сумки. Буде розіграш між підписників на каналі. Вам треба бути підписаним, залишити коментар та поставити лайк. І чекати розіграшу. Сумка дуже чудова. Я прям не хочу її віддавати. Але підписникам подарю.